อืม Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Так, чути, видно. Доброго дня.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас...
Доброго, чути.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Я суб'єкт господарювання, я а, замовник, замовник цього проекту, замовник, забудовник, інвестор, тобто бізнес, який планує будуватись.
Добре, ви представник ТОВ «Агромаркет», правильно?
Так, так, так.
Дякую. А чи є в нас представники громадськості на слуханнях? У нас ще є пані Аліна Прохоренко. Скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Так, доброго дня. Я також представник суб'єкта господарювання ТОВ «Агромаркет».
Дякую, пані Аліна. Отже, поки що в нас тільки Міндовкілля на слуханнях та представники суб'єкта господарювання, тому дамо п'ятнадцять хвилин представникам громадськості можливість підключитися. Може, через якісь технічні негаразди в них це не виходить поки що. І о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати наші громадські слухання.
Угу. Ну, окей, чекаємо.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вже в нас п'ятнадцять, дванадцята година п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Агромаркет» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво складу КАС на території комплексу по вулиці Привокзальна, два А, селище Девладове, Криворізького району Дніпропетровської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. А, проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім м, про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, а, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, а, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. А порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись і озвучити, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасники підписаний Шевченко Валерій. Будь ласка, представте ще раз.
Шевченко Валерій Володимирович, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Агромаркет». Ми замовники, ми представник замовника.
Дякую, пан Валерій. Пані Аліна Прохоренко.
Ще раз доброго дня.
Доброго.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання ТОВ «Агромаркет».
Дякую, пані Аліна. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин з чотирьох учасників громадських слухань двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, та двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо.
У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Агромаркет» щодо діяльності, яка передбачає нове будівництво складу КАС на території комплексу по вулиці, по вулиці Привокзальна, два А в селищі Девладове Криворізького району Дніпропетровської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, навзаєм. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, бережіть себе. До побачення.
Дякую, до побачення.